Завантажити дані масивом в дата-фабрику можливо, якщо ви при моделюванні форм використали компонент Edit Grid. Перейдемо до тестового бізнес-процеса, який демонструє процес збереження даних масивом, а потім більш детально зупинимось на моделюванні компонента Edit Grid, а також форм. Бачимо, що в нашому тестовому процесі користувач має можливість внести декілька записів щодо даних про дипломи. Кожен запис міститиме три колонки: номер диплома, дату видачі і прізвище власника. Це відповідає структурі нашої таблиці в базі даних. Ми попередньо підготували декілька записів, маємо три внесених записи, в кожному з яких заповнені всі три колонки. Натиснемо Далі. Перейдемо на підписуючу задачу. Оберемо ключ, за допомогою якого підпишемо задачу. Після того, як ми натиснемо кнопку «Підписати», всі дані, які були внесені на формі, будуть збережені в таблицю одним масивом. Якщо хоча б один запис не буде відповідати структурі таблиці, то жоден із записів не буде збережено до бази даних. Користувач залишиться на підписуючій задачі і отримає відповідне повідомлення. Спробуємо підписати. Бачимо, що наша задача підписати дані виконана успішно, і отже, всі наші записи збереглись в базу даних масивом. Перейдемо до адмінпорталу для того, щоб переглянути, що змінилось в компоненті Edit Grid. В рамках розробленого функціоналу було встановлено обмеження на вкладці Validation на максимально допустиму кількість записів на одній формі. В даний момент це 50. Якщо користувач спробує внести якесь більше значення, у нього це не вийде. Але якщо, наприклад, моделювальнику необхідно обмежити користувача на кількість внесення даних там, 10 записів, то цю цифру він зможе встановити. Також є один важливий нюанс, на який хотілося б звернути увагу. Оскільки при помилковій задачі, от я зараз продемонструю помилкову задачу, дані дублюють вже внесені. Ми бачимо помилку і залишаємося на підписуючій задачі. В даний момент користувачу не залишається нічого, крім завершити цей бізнес-процес і внести дані заново. Для того, щоб уникнути такої ситуації, дуже радимо при моделюванні форми скористатись можливістю налаштувати ще одну кнопку для повернення користувача на попередню форму, щоб він міг натиснути на цю кнопку і на попередній формі відредагувати якийсь некоректний запис, тому що в іншому випадку йому доведеться вносити ці записи з самого початку. Переглянути відео, як це можна налаштувати, можна в відео, яке називається «Підтримка альтернативних гілок». На цьому мою демонстрацію завершено. Дякую за увагу.